Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти про Великоднє свято. На цьому тижні, на неділю, у нас буде свято, яке називається Великдень. Від слова «великий день». А ще його можна називати Пасха. Тиждень перед Пасхою називається Білий або Страсний. До Великодня віруючі готуються цілий тиждень. Так, з понеділка люди починають прибирати свої оселі, у вівторок – велике прання, а у середу віряни готуються до приготування Пасхи. Четвер називають чистий четвер. Вважається, якщо вдосвіту вмитися, то весь рік будеш з міцним здоров'ям. А ще в четвер люди починають пекти паски. П'ятниця називається Страсна. Це день скорботи, тому що саме у цей день розп'яли Ісуса Христа. Ісус Христос – це Божий Син, якого покарали злі люди, і його серце не витримало болю, і він помер. А через три дні, дітки, сталося чудо. Він воскрес. В суботу ж господині фарбували яйця. Пасхальні яйця називали писанки і крашенки. Кольори, в які фарбували яйця, мали свою мову. Червоний, наприклад, означав радість життя, жовтий – місяць і зорі, врожай, блакитний – це здоров'я, зелений – воскресіння природи. Кожен знак на писанці мав свою символіку. У пасхальну суботу весь віруючий народ увечері йшов до церкви на богослужіння. З собою брали кошик великодній, в який складали паски, крашанки, масло, ковбаску, сіль. Запалювали свічки і слухали службу. А на світанку йде освячення цього кошика. Повертаючись додому після церкви, люди збиралися за святковий стіл. Світлої неділі скрізь звучали вітання «Христос воскрес!» І потрібно відповідь обов'язково казати «Воістину воскрес!». А ще є гарна традиція у неділю битися крашенками, і в кого лусне шкарлупа, той і програв. Ось таке гарне, цікаве великоднє свято.